Будівельник припинив переможну серію Донецька у чемпіонаті Superleague, яка налічувала сім матчів поспіль. Чинні чемпіони на власному паркеті дозволили лідеру турнірної таблиці виграти першу чверть, яку опоненти подолали майже синхронно. І лише наприкінці Дмитро Глєбов із Бернардом Кінгом забезпечили візитерам чотириочкову перевагу. Одначе Даріуш Лаврінович вже на старті наступного періоду позбавив тигрів лідерства. А Михайло Анісімов повів за собою столичну команду, яка дозволила візитерам здобути лише сім очок впродовж десяти хвилин. Самі ж господарі за аналогічний період закинули втричі більше, на велику перерву вирушивши із десятиочковим запасом. Після антракту очікуваного відродження інтриги не сталося. Навіть новачок киян Дейкуан Кук взяв участь у подальшому розгромі донеччан. І як не намагався Бен Макколі кидками з-за дуги змінити плин подій, будівельники лише нарощували потужності. Яніс Стрельнієкс і Дайніус Шаленга знищили останні ознаки опору. Тому фінальну сирену жовто-сині зустріли із комфортною різницею – вісімдесят два п'ятдесят п'ять. Лаврінович і Анісімов принесли переможцям по дев'ятнадцять очок, утім український центровий значно ефективніше попрацював на щитах, зібравши тринадцять відскоків. Серед донеччан усі лідери зіграли нижче власних можливостей.